Житель Полтавщини та ще 8 чоловіків із інших регіонів України намагалися незаконно потрапити до Молдови. Попередньо домовившись із адміністратором телеграм-каналу, чоловіки прибули до місця збору. Їх мав забрати водій та відвезти до державного кордону. Після його перетину чоловіки б заплатили адміну по 120 тисяч гривень. Свій відсоток за трансфер отримав би і переправник. Але плани не вдалися. Як повідомила начальниця прес-служби Подільського прикордонного загону Юлія Галицька, порушників у прикордонній зоні затримали прикордонники із поліцією.
Стосовно дев'ятьох пасажирів, мешканців Рівненської, Вінницької, Дніпропетровської, Запорізької, Одеської, Полтавської та Київської областей, складено протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. Оскільки в діях водія вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, прикордонники направили відповідне повідомлення до Національної поліції України.